Пальці тендітні торкалися струн. Ніч, яка місячна, скрипка співала, слухали люди, в очах їхніх сум, бо від ракет заховались в підвалі. В когось сльоза покотилась з очей, бомба зірвалась вгорі недалеко. Скільки отут провести їм ночей, в сирості, в холоді, в темряві, в спеку. Плакала скрипка, і в унісон злегка підспівував дід під стіною. Тихо, маленької дівчинки сон. Душі лікує скрипалька струною.
Ми помолились Богу, заспівали гімн, втиснули ворогу поміж розкосі очі. Най слухає, у ньому вже голосить дзвін, від переляку прокидається щоночі. А ми пішли вперед, звільняти рідний край, без перевалів, без вагань і без зупинки. Могилу, вороже, собі копай, по тобі не відправляться поминки. Землю свою очистимо від них, щоб навіть духом їхнім і не пахло, і всякий спомин на віки затих, покрилося болотом і зачахло. Усюди стяг наш рідний майорить, в страху трясеться московітська мерша, кидає усе, в безпам'ятстві біжить. Тікає друга армія, бо наступає перша. Слава героям!
Розкажи про героїв, мамо. Чи ці люди справді зі сталі? А ми знаємо про них так мало, хоч дорослими майже стали.
У нас багато героїв, сину, легендарні, мужні пілоти, що у небі кожну годину чинять ворогу сильний спротив. І танкісти, і піхотинці захищають наш край недремно, щоб не сміли пройти ординці і топтати священну землю. Загартовані полем битви, сильні духом, в пекельнім герці прошепочуть слова молитви: Україна і Бог у серці. Нездоланні, могутні, горді, збережемо свою країну, переможемо диких орків, відбудуємо Україну.